Моє вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Капітальний ремонт приміщень, в яких проходитимуть реабілітацію пацієнти. В одному із закладів охорони здоров'я на півночі міста на фінішну пряму вийшли ремонтні роботи в реабілітаційному відділенні на 20 людей. Як на сьогодні виглядає оновлене приміщення, бачила наша знімальна група.
Капітальний ремонт підлоги, стін та стелі. Загальна площа реабілітаційного приміщення, в якому лікарі та медичний персонал надаватимуть фахову допомогу, складатиме 510 квадратних метрів. На фінішній прямій робітникам підрядної організації залишилось постелити лінолеум, покласти плитку в санвузлах та встановити сантехніку. Роботи виконують чітко за встановленим графіком. Все закінчити мають до кінця травня цього року.
Ми, підрядники на цьому об'єкті, виконуємо поточний ремонт реабілітаційного відділення цієї лікарні. На сьогоднішній день ми вже виконали заміну металопластикових вікон та дверей на нові, виконали заміну системи опалення, це ми поміняли труби, поміняли радіатори, також ми поміняли всю розводку по воді, каналізації, це всі комунікації поміняли в підвалах.
Свою роботу реабілітаційне відділення на 20 ліжок почало близько року тому, і покращення умов для людей триває постійно. Вже скоро тут з'являться одномісні та двомісні палати, зали ЛФК, ерготерапії. Покращують і побут, створюють більш комфортні умови для пацієнтів. Придбали холодильники, телевізори, меблі та м'який інвентар. Зараз коштом міського бюджету здійснюють поточний ремонт. Будівельники виконали його вже на 90%.
Всього в місті на зараз нами створено 8 реабілітаційних відділень на 256 койкомісць для наших героїв. От в одній з лікарень Тернівського району зараз закінчується, в травні буде закінчений вже ремонт відділення, ремонт по сучасним технологіям. Це не лише там стеля, да, і підлога, і стіни, це і реабілітаційне обладнання. Гарний важливий проєкт для північної частини нашого міста.
Задача закінчити до кінця травня, 30 травня, і якість.
Нова ветеранська політика, політика героїв, яку втілюють в життя в Кривому Розі, включає в себе й такий важливий напрямок, як надання реабілітаційних послуг захисникам та захисницям. На базі міських закладів охорони здоров'я вже діють 8 подібних реабілітаційних відділень. І найближчим часом з'являться ще нові два – в Тернівському та Інгулецькому районах. Всього за час війни у Кривому Розі лікування пройшли майже 60 тисяч наших захисників. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Дрони камікадзе по мирним людям. Вранці російські окупаційні війська скерували ударний безпілотник по Покровській громаді Нікопольського району. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили 5 ворожих безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. Напередодні ввечері агресор скерував дрон камікадзе на Марганецьку громаду. Обійшлось без загиблих та постраждалих. Напередодні протягом всього дня росіяни з гармати FPV-дронами атакували Нікопольський район. Під прицілом опинились мешканці міста Нікополь, Покровської, Марганецької, Мирівської та Червоногригорівської громад. Поранення отримала 35-річна жінка. Її життю нічого не загрожує. Пошкодження отримали два приватні домоволодіння, господарська споруда, підприємство та автомобіль. Ворог продовжує знищувати українські міста 1163-ю добу поспіль. Внаслідок нічної атаки ворожих безпілотників на Київщину обійшлось без загиблих і постраждалих. В результаті падіння уламків пошкоджено щонайменше 13 приватних будинків. Протягом доби в Донецькій області зафіксовано 32 обстріли, внаслідок яких одна людина поранена. Пошкоджено понад 70 приватних і багатоквартирних будинків. Противник не припиняє ударів по Харківщині. За добу постраждало 13 людей, з них 8 дітей. Руйнувань зазнали понад 30 житлових будинків та господарська споруда, складські і виробничі будівлі. На Сумщині внаслідок обстрілів поранено 3 людей. Всього за добу зафіксовано понад 120 обстрілів по 44 населених пунктах. Пошкоджено десятки приватних будинків, об'єкти освіти та медицини.
Говорив сьогодні з міністрами. У нас в гостях були міністри закордонних справ та оборони Люксембургу. Передусім про нашу взаємодію в Європі та про підтримку. Хочу подякувати за підтримку України. Звісно, ми говорили про дипломатію, про необхідність повного припинення вогню.
Російська армія не припиняє щоденних масованих атак по Запорізькій області. Зафіксовано 458 ударів по 12 населених пунктах. Поранення отримав один мирний мешканець. Херсонщина вкотре зазнала ударів з повітря та артилерії. Ціллю ворога знову стали житлові райони. Постраждали 2 людини. Зруйновано 5 багатоповерхівок, 12 приватних будинків. На Миколаївщині унаслідок 6 атак FPV-дронами пошкоджено щонайменше 4 будівлі.
Зокрема, приватні будинки та складське приміщення. Через нічну атаку дронів на Одесу загинули двоє людей, ще 15 дістали поранення. Пошкоджено багатоквартирні і приватні будинки, школу, супермаркет і кілька автомобілів. Виникли пожежі. Наслідки ворожих атак документують правоохоронці. Достроково демобілізували ще 1230 російських окупантів. Такі втрати в живій силі поніс ворог зусиллями Сил оборони України протягом минулої доби. А ще його технічні можливості стали меншими на 139 одиниць автотранспорту, 112 безпілотників, 45 гармат, 11 броньовиків, 3 танки, 2 ворожі засоби ППО та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія завдали ураження по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засобу ППО, артилерійському засобу та 3 пунктах управління противника. Сили нашої ППО знищили 74 російських шахеди та безпілотники інших типів на півдні, в центрі, сході та півночі країни. Ще 68 ворожих БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. Українські армійці успішно відбили 196 російських штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за 1163 дні від початку повномасштабної агресії Росії знищили 370 літаків, 335 гелікоптерів, 10 732 танки, 22 364 броньовики, 27 136 гармат, 34 401 безпілотник, 46 750 одиниць автотранспорту, 1148 засобів ППО, 1375 ракетних систем залпового вогню, 3196 крилатих ракет та близько 953 тисяч російських загарбників. З 1 травня у Кривому Розі знову стартує сезон велопатруля, який триватиме до 20 жовтня. Цьогоріч до охорони правопорядку залучено 6 інспекторів, 3 екіпажі по двоє в кожному. Основний напрямок їхньої роботи – це Центрально-міський район. Патрулювання відбуватиметься у місцях масового скупчення людей – у парках Гданцівський, Театральний, Хмельницького, на площі Захисників України, біля Квіткового годинника, Театру Шевченка та проспекту Поштового. Особливу увагу приділятимуть контролю за дотриманням правил дорожнього руху, паркуванням і безпекою на зупинках. Також посилено стежитимуть за територією міськвиконкому. Завдяки пересуванню на велосипедах поліцейські зможуть оперативніше реагувати на виклики, так як у міській забудові набагато легше пересуватись саме на велосипеді.
У Тернівському районі Кривого Рогу триває капітальний ремонт водогону, який забезпечує водою понад 35 тисяч мешканців. Трубопровід старий, побудований ще у 1972 році. Крім того, зазнав значних пошкоджень через російську агресію. Проєкт модернізації реалізується міською владою у партнерстві з ЮНІСЕФ. Наразі завершено перший етап, прокладено понад 10,6 кілометрів нових труб. Більше деталей далі у нашому сюжеті.
Нове життя для критичної інфраструктури. У Тернівському районі Кривого Рогу капітально ремонтують водогін, який забезпечує водою понад 35 тисяч мешканців північної частини міста. Старий сталевий трубопровід, збудований ще у 70-х, зазнав понад 190 пошкоджень через війну, відключення світла та гідроудари. Тепер його поступово замінюють на сучасну поліетиленові труби, міцніші і довговічніші.
25-й рік – це рік продовження ремонтних робіт на терновських водогонах, які подають воду до всіх мешканців Терновського північного району. Ремонтні роботи розпочато. План на цей рік 10 кілометрів 700 метрів. Роботи вже тривають, роботи вже йдуть цілодобово. Виконує Кривбасводоканал та підрядна організація. Дуже вагомий вклад наших спонсорів, донорів, які подарували трубу.
Проєкт оновлення виконується у кілька етапів. Минулого року прокладали понад 10,5 кілометрів нових труб. Цьогоріч ще майже стільки ж. Цей водогін – єдине джерело води для Веселих Тернів, Даманського, селищ Шевченко, Сергіївка та інших, а також для котелень, які дають тепло взимку. Місто реалізує проєкт у співпраці з ЮНІСЕФ. А завдяки зусилля комунальників, які працюють навіть під час повітряних тривог, водогін отримує нове життя.
Ми реалізуємо дуже-дуже великий проєкт міськводоканалу. Не робити цього неможливо, тому що мережі треба відновлювати після всіх тих негараздів, які у нас були через війну. Можу сказати, що десь в червні цей проєкт вже закінчиться.
До кінця 2025 року у Кривому Розі планують завершити модернізацію ключових водогонів. Загалом за 3 роки війни змінено понад 66 кілометрів водомереж. Крім того, місто інвестує у нові насоси, генератори та каналізаційні системи. Завдяки підтримці міжнародних партнерів та роботі фахівців тисячі родин у Кривому Розі отримують стабільну подачу води навіть у найскладніших умовах. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
У Кривому Розі продовжують діяти державні та міжнародні програми підтримки малого і середнього підприємництва. Усе більше криворіжців скористалися можливістю отримати фінансування на розвиток власної справи. Наші кореспонденти дізналися історії двох жінок, які попри труднощі вирішили почати власний бізнес і завдяки підтримці міста отримали гранти на 500 000 гривень.
Олена Островська понад 15 років займається спортом. Вона завжди мріяла працювати тренеркою та мати власну студію. Але плани відтермінувались. Спершу через карантин, потім через народження дитини. І лише торік вона наважилась повернутись до ідеї відкриття власної справи. Олена звернулась до виконкому, де їй допомогли скласти бізнес-план і подати заявку на грант. Через кілька місяців надійшло підтвердження. 150 тисяч гривень виділили на відкриття студії Power Insight. На отримані кошти Олена закупила все необхідне, зокрема 5 велотренажерів і найняла адміністратора.
Вирішила відновити свою діяльність, але трошки не складалося все з коштами. І мені знайомі підказали, що є така міська програма, можна звернутися за мікрогрантом для допомоги молодим початківським підприємцям, які хочуть розпочати свою справу. Пішла в наш міськвиконком, дівчата все проконсультували, допомогли з бізнес-планами, подалі вели всі етапи, допомагали.
Юлія Кучман понад 10 років працювала на виробництві хлібобулочних виробів. Була і пекарем, і навіть директором виробництва. Рік тому вона наважилась стати власницею, викупити пекарню, яка перебувала в занепаді, та створити власну торгову марку «Хлібоїди». І їй це вдалося. Гроші Юлія отримала в межах міжнародної грантової програми за підтримки уряду Німеччини та гранту від Великого герцогства Люксембург, країн, з якими тісно і плідно співпрацює Кривий Ріг. Жінка закупила обладнання – тістоміс, хліборізку та кліпсатор на 435 тисяч гривень. Та навіть генератори на випадок блекауту.
Коли от дізналися в нашому міському виконкомі, Тетяна Вікторівна, це наш відділ розвитку підприємництва, я під'їхала, що ми відкрилися і розвиваємося, і вони почали нам допомагати, розказали, що зараз дуже багато грантів, які допомагають в розвитку. Бо я їм кажу, що нам дуже багато треба зробити чого на підприємстві для того, щоб рости.
У Кривому Розі підприємцям, які прагнуть розвивати власну справу, пропонують різні можливості для отримання грантів. Працює низка міжнародних і державних програм підтримки, а консультацію надають фахівці у виконкомах всіх районів міста. Завдяки такій підтримці десятки бізнесів вже втілені у життя, а колись вони були лише мріями. Міська влада закликає підприємців не зволікати та скористатися шансом.
Запрошуємо до роботи по грантам наших всіх підприємців, всіх сміливих, небайдужих людей. Я дуже вдячний сміливим людям, ті, хто беруть гранти, ті, хто працюють і З нашими відділами виконкомів для того, щоб оформити всі документи, щоб отримати, от як тут, наприклад, і генератори, і нове обладнання. Ми працюємо із банками, щоб отримати по програмі «Є робота» гранти, і міжнародними нашими партнерами.
Пекарня «Хлібоїди» та фітнес-студія Power Inside є беззаперечним доказом того, як підтримка влади міста допомагає втілювати мрії у життя. У пекарні виготовляють власний асортимент хліба. Кожен день випікають 3 тонни продукції. А у фітнес-студії криворіжці можуть відволіктись від проблем та зосередитись на власному здоров'ї. А окрім того, це нові робочі місця та сплачені податки, які зміцнюють економічну стабільність Кривого Рогу та країни. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Крокуй тільки вперед. Студенти університету третього віку активно проводять своє дозвілля, займаючись із викладачами з різних дисциплін, як то українська мова, психологія, опанування сучасних гаджетів тощо. Але особливо полюбляють тренування зі скандинавської ходьби. Студенти всі разом беруть до рук спеціальні палки і вирушають долати кілометри зручних доріжок в поруч розташованому Гданцівському парку. Який результат вже мають студенти після регулярних занять на свіжому повітрі, бачили наші кореспонденти.
Валентина Вікторівна – студентка університету третього віку. Відвідує заняття, що проводять на базі Центрально-міського терцентру соціального обслуговування. Поміж різних дисциплін із задоволенням долучається до тренувань скандинавською ходьбою, беручи до рук спеціальні палки. Займається всього місяць, але вже відчуває суттєвий вплив на організм. Поступово забуває про біль в кінцівках та важкість пересування.
Прийшла я в університет третього віку. І тут почала займатися скандинавською. Я початковець недавно. На здоров'я дуже добре впливає, менше болять ноги, руки. Тобто все добре. В нашому віці треба займатися спортом. Ну і спортом, і активний образ життя.
Погоджується з нею ще одна Валентина, Валентина Федорівна. Жінка в захваті від занять в університеті третього віку та від дисциплін, які в ньому викладають для людей Золотого фонду міста. Для скандинавської ходьби є всі необхідні умови, тим більше, що поруч зручно знаходиться Гданцівський парк зі зручними та просторими доріжками.
Это новое.
Скандинавська ходьба – це моє нове хобі. Мені цей процес дуже сильно подобається. Я зараз є студенткою університету третього віку. Наші викладачі варті найвищих похвал. Вони просто супер. І мені дуже подобається саме ця ходьба. Хоча ходжу зараз зазвичай по четвергам, але поступово збільшую кількість своїх тренувань, щоб навчитись правильно пересуватись. Мої ноги стали менше боліти. І раніше, якщо вдень хотілося спати, то тепер я бажаю кудись йти, щось нове дізнатися та побачити.
На тренуваннях студенти опановують правильну техніку скандинавської ходьби. Люди адаптують фізичні навантаження до індивідуальних можливостей кожного. Тим більше, що цей популярний зараз різновид активного дозвілля доступний людям різного віку та фізичної підготовки. Завдяки підтримці міської влади та фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» проєкт «Університет третього віку» дає можливість криворіжцям залишатися активними, спілкуватися і повноцінно проводити своє дозвілля.
Ми дбаємо про всіх мешканців нашого міста, але особливої підтримки треба надавати тим, хто цього найбільш потребує. Це наш золотий вік, наші пенсіонери. Тому для них діють і програми, і продуктові набори, безкоштовний проїзд, як для всіх мешканців міста. І дуже-дуже великою популярністю користується наш університет третього віку. Це вже багато років. Там, починаючи від психології, вивчення гаджетів, української мови, хореографія танців.
За час існування університету третього віку цінні знання та відповідні дипломи в місті отримали вже більше 2600 слухачів. Із них 281 – це студенти з Центрально-міського району. 11 лютого 2025 року стартувала вже 9-та навчальна сесія, яка триватиме до 12 червня. На заняття в місті ходять близько 4 сотень криворіжців поважного віку, з яких 50 – до Центрально-міського терцентру. Середній вік слухачів – 71 рік, а найстаршому студенту – 83 роки. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.